Продовжує свою роботу державна програма декларування та добровільної здачі зброї, яка взяла свій старт у листопаді минулого року. Мешканці Сумщини охоче доєднуються до цього процесу та активно декларують або здають наявну та знайдену вогнепальну зброю, боєприпаси, а також вибухові пристрої.
Коли з'явилася зброя, яка була знайдена на Курській області РФ, виявив бажання задекларувати, що мені потрібно для подальшого проводження служби та буде допомагати здійснення оборони проти ворога.
На сьогоднішній день до територіальних підрозділів поліції області звернулася 451 особа. Завдяки цьому задекларовано 240 одиниць вогнепальної зброї. Серед них 122 одиниці автоматичної зброї, 14 нарізних карабінів, 88 гладкоствольних рушниць, 16 пістолетів, а також 89 660 набоїв різного калібру. Крім того, громадяни добровільно здали 42 одиниці автоматичної зброї, 8 гладкоствольних рушниць, 4 нарізних карабіни, 87 гранат, 10 пістолетів, а також 15 500 набоїв різного калібру. Громадяни вважають такий закон дієвим та необхідним в умовах війни та відсічі збройної агресії РФ.
Я думаю, що це на часі дуже необхідний закон, тому що у громадянина з'явилася можливість задекларувати зброю, яку він може використовувати при збройній агресії сусіда.
За порушення норм законодавства щодо незаконного зберігання зброї передбачена кримінальна відповідальність.
Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами тягне за собою кримінальну відповідальність згідно зі статтею 263 Кримінального кодексу України. Носіння, зберігання, придбання, передача чи збут вогнепальної зброї, бойових припасів або вибухових речовин без передбаченого законом дозволу караються позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. Програма декларування та добровільної здачі зброї дозволяє громадянам діяти відповідально, легалізувати знайдену зброю або передати її державі, знижуючи ризики незаконного використання. Детальнішу інформацію про те, як це зробити, можна знайти на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ України.